Всім привіт, друзі! А на продаж у нас залітає ось такий чудовий велосипед польського виробництва Mustang Avenue. 350 Вт двигун, акумулятор 15 ампер, Panasonic 21700. В парі з цим двигуном цей велосипед провезе вас на дистанцію 45-50 км. Навіть якщо забули зарядити акумулятор, нічого страшного. Можемо бачити тут черв'ячного типу втулочка задня, педалі, передня зірочка. Ви свобідно доїдете на ньому на будь-яку відстань, навіть без мотора, тільки на педалях. Тож, друзі, хто хоче класний велосипед, звичайний. Крутите вперед, їде вперед, крутите назад, гальмує. Можливо, це саме ваш варіант. А втомилися крутити педалі, будь ласка, друзі, 45 км запас ходу. Давайте покажу по органам керування, що у нас тут є. Вольтметр, можемо бачити 37,3, акумуляторна батарея в сториджі, тобто в храненні. Зараз такий вольтаж якраз, щоб його зарядити і кататися. Корзинка в наявності. Бачимо дзвоник. Ключики є, витягнули ключик, потушили зажигання, все, газ не працює. Включили, і вже він буксує. Третя передача була включена, значить, три швидкості у нас. Багажник отак от реалізований, товста труба міцна, стальна. Я думаю, кілограм 5-7 можна свобідно на нього покласти. Так от реалізований задній стоп з такими ободками для того, щоб ви його случайно ніде не збили. Ніжка в комплекті, педалі. Ось такий от чудовий велосипед. Значить, 26 колеса, десь 18 рама на райдера. Плюс-мінус, я так собі думаю, ну, метр 70, метр 80 буде дуже зручно. Руль регулюється по висоті, сідушка регулюється. Оригінальна сідушка мустанговська, Мустанг польського виробництва. Ось такий от чудовий велосипед чекає на вас. Звертайтеся, відправочка по всій Україні. Реально буде вас тільки радувати. Тому що все просто, тут нема чому ламатися. Просто підзарядили і на 45 км, 50 навіть поїхали. Навіть якщо закінчиться акумулятор, то крутили педалями. Тренуєте кардіо, тренуєте ноги, самі тренуєтесь, плюс втомилися і можна їхати. Всім гарного дня, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні акції. Ціна в кінці відео.